Ati Smile.
Яскраве містечко. Зараз ми навчимось правильно рахувати будинки. Перший будинок, другий будинок, третій будинок, четвертий будинок, п'ятий будинок, шостий будинок, сьомий будинок, восьмий будинок, дев'ятий будинок, десятий будинок. Разом 10 будинків. Тепер навчимось правильно рахувати поверхи. Для цього нам потрібен найвищий будинок з 10 поверхами. Перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх, шостий поверх, сьомий поверх, восьмий поверх, дев'ятий поверх, десятий поверх. В нашому яскравому містечку настає ніч. Запалюється світ у вікнах. І ми повинні правильно сказати, на яких поверхах горить світло у сьомому будинку. На першому поверсі, на другому поверсі, на третьому поверсі, на п'ятому поверсі. Добре. А тепер на яких поверхах горить світло у 10-му будинку? На першому поверсі, на третьому поверсі, на восьмому поверсі, на 10-му поверсі. Дякую за перегляд.